До суду довіряю. ні приміська міськрада, ні знаком кримінської справи не було подано заяву про обчинення щодо неї кримінального правопорушення. Задавати будь-які запитання з приводу обставин, які тренуються обмиваченим, Наразі ми вам не можемо, тому що ви не знаєте взагалі вони працюють наказаних посадах, на яких вони наразі є. Проте їм заборонено спілкуватися один з одним. Ми метало генерального суду місцевого ціліти у генеральній судді стало в складі.

У нас не змінився. У нас з'явився представник Львівської міської ради. Раніше не приймала участь у розвідці справи. Будь ласка, представник. Так, так приймала участь у попередньому судові засідання повноваження судово встановлено. Наразі суд прийшов до справи по суті. Під час підготовчого судового засідання виділи не зібралися. Суду довіряєте так, суду Добре, згідно встановленого порядку дослідження доказів на сьогодні. Запланована допит представника потерпілого і розвитку питань. Скажіть, будь ласка, де є посилення спочатку, бо не свободно давати, як то їх пояснювати. Так, до того. До того, так? До того питання відсутнє, там, питання від вас відсутнє.